Всім привіт! Нарешті прийшла справжня весна. Красу принесла, тепло, гарний сонячний день, і я вирушаю на зустріч з подругою в одне дуже гарне містечко, Sewickley. Нам якраз кожній їхати півгодини туди. Так що постараюся вам показати красу, будиночки, природу, краєвиди. Поїхали всі разом.
Несе Галя воду.
Заїхала на ферму купити якусь квіточку для подруги. І дивіться, що тут є. Величезна черепаха. Під лампою вигрівають її. Клас! Але вона здоровенна. Багато різних сакулентиків. Щось хочеться вже такого весняного. Орхідеї, фіалочки є. Це каланхоє, азалія біленька. І оці мені сподобалися такі фіолетові кампанула. Не знаю, що вибрати. Братчики є такі різнокольорові. Сказали мені йти в цю greenhouse, якщо я хочу більше квітів побачити. Oh my goodness, подивіться, що тут робиться. Вау! Отут я розсаду завжди купую на город, але поки що не все е, квіти перед Пасхою. Тому що відео я знімаю в тиждень перед Пасхою. Зараз я щось обов'язково виберу. Ой, ці міні-трояндочки мені припали до душі і подобаються дуже. Але ще є лілії. Лілії запах такий можна очманіти. Хризантеми я більше люблю, коли осінню. Так що, напевно, що міні-трояндочки візьму. Взяла таку а, оранжеву трояндочку, міні. Тут ще є багато бутончиків, розпустяться для неї. От, може собі як і всередині будинку тримати, так і на вулиці. Все, тепер їдемо на зустріч.
От я проїду через цей міст і вже буду у містечку Sewickley. У нас в планах піти пообідати на ланч разом. Минулого місяця ми там ласували сніданком, а в цей раз е, хочемо спробувати їх салати в цьому кафе. Ми побачили минулого разу, люди замовляли там такі <laughs> гарні, смачні на вигляд апетитні салати, що ми вирішили цього разу спробуємо. Так, все, я запаркувалася і тут потрібно оплачувати парковку. В цьому місці ми вже знаємо, тут саме дешевше п'ятдесят центів за годину. Включаємо. Треба ввести номер номерних знаків авто. Так, заплатила на три години. І повинна мені видати білетик такий, квиточок. От ми вже зустрілися з подругою і йдемо в кафе, яке ми вже не вперше відвідуємо, називається Медітерра. Тут дуже затишно, завжди є багато людей. Ми тут чекали, вибирали, що і чим поласувати. У них тут є своя пекарня, хліб такий на заквасці також випікають, різні десертики. Ми зайняли той самий столик, що і попередній раз. Вже кажемо, що це наш столик. Він якраз біля вікна, в куточку, і дуже нам зручне це місце. Спочатку замовили чай для мене, каву для подруги з біскоті, але ще не встигли розпочати, як вже нам принесли ось такі наші салати. Були смачні. Ми на силу їх з'їли, бо дуже великі порції, і пішли прогулюватися. Бачите, як гарно цвіте магнолія, також інші дерева у білих, рожевих барвах. Було дуже тепло, погода нам дозволила гуляти довго.
Місто це Sewickley, знаходиться в дванадцяти милях або дев'ятнадцяти кілометрах на захід і північний захід від міста Пітсбург вздовж річки Огайо. Населення за переписом двадцятого року становило три тисячі дев'ятсот сім осіб. Дуже гарні тут будиночки, багато церков, школи, приватні школи, садочки, садочки при церквах. Ми бачили, дітки там гуляли. От ми проходимо біля цієї кам'яної церкви. Це англіканська, Anglican Church писало. То протестантська церква, яка виникла внаслідок політичного розколу Англії і Ватикану у шістнадцятому столітті. Мені дуже хотілося фотографуватися вже біля цих дерев на фоні такого блакитного неба, зеленої трави. Вже якийсь і ж-, і настрій навіть кращий, коли все цвіте, оживає, природа, пташки співають. Було дуже-дуже приємно в таку погоду і в такій красі прогулюватися. Ну, а коли ще гарна компанія, то взагалі вдвічі приємніше. Старалася показати вам різноманіття будиночків. Вони бувають <laughs> різних кольорів, різних форм, цікаві, інші, ніж в Україні. Тут в більшості всі будинки з сайдингу збудовані.
Enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shade my smile.
Як бачите, огорожею можуть бути туї, наприклад, але саме в цьому місці дуже багато будинків мали саме ось такі огорожі. Мені оце місце сподобалось, що навіть при такій невеличкій діляночці облаштували дуже гарно такий куточок собі, затишний люди.
Зрідка можна побачити в цьому містечку автобуси, але вони майже порожні, тому що кожен користується власним авто, та все ж вони є. На цій будівлі я побачила синьо-жовтий наш український прапор. Дуже приємно, гріє душу.
I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on enough to let me move on past, but every little
Тут подвір'я ще однієї протестантської церкви.
to shade my smile.
І ми продовжували спілкуватися, гуляти. Побачили ще один ось такий синьо-жовтий будиночок. Дуже він кидається в очі на цій вулиці. Як бачите, частіше такі відкриті подвір'я, немає огорож, а де вони є, то переважно в цих людей є собаки. Газони чистенькі, підстрижені, кущики також. Я як тільки бачила десь дерева, які цвітуть, то зразу хотіла звернути саме в ту сторону. А в цьому райончику я знову побачила прапор на одному з будиночків. Схоже на все, що живуть українці. І у них на дереві сиділа дуже гарна руденька білочка.
Ну і чим не український прапор у квітах, барвінок та жовті нарциси. Часто можна було побачити прикраси до Великодня. А тут дуже сподобалось, як на дереві прикріплена була гойдалка. Дуже цікаво, чи на ній хтось коли-небудь гойдається. Тут нам зустрівся такий грайливий песик. Його господар кидав йому м'ячик гратися, він ловив і відносив йому назад. Звичайно, всіх вуличок, кварталів і райончиків нам не вдалося обійти, тому що містечко велике. Тут побачили монумент. Якщо чесно, я і не почитала, що саме. І по дорозі вже до наших автівок знову зустріли прапор на хатині. Надіюсь, вам сьогоднішня прогулянка сподобалась так само, як і нам. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного, чистого, світлого неба і всього самого найкращого.